Хресна дорога на Радіо Марія.
Стація перша. Пилат засуджує Ісуса Христа. Не тільки Пилат засуджує Ісуса. Його засуджують законовчителі, книжники, фарисеї, первосвященники. Засуджують його і Юда, і вояки, і розбійник на хресті, та люди, які відреклися його і кричали: «Геть із ним, на хрест його, нехай буде розп'ятий». І ми також часто судимо Ісуса, засуджуємо Його на смерть нашими гріхами. Ми засуджуємо Ісуса, а Він не хоче осуджувати нікого. І я не прийшов осудити, але спасти. Він одинокий, має право судити всіх, бо знає тайни кожного людського серця. Однак Христос не хоче судити передчасно. Навіть Магдалини, Петра, що тяжко згрішили, і своїх розпинателів Він не осудив. Але прийде час, коли Ісус Христос буде судити всіх. Це буде зараз по нашій смерті і при кінці світу. Тоді ніхто не втече, ніхто не скриється від Його справедливого суду. Ні добрі, ні злі. Це пригадаймо собі, як прийде до нас бажання когось осуджувати. Помолімося за тих, що є несправедливо осуджені. Стація друга. Ісус бере хрест на свої рамена. Хрест у ті часи був знаменням ганьби, пониженням найболючішого терпіння і смерті. Це була шибениця, на яку засуджували найбільших злочинців. Та від часу, коли Ісус узяв на свої рамена хрест і на ньому помер, значення хреста зовсім змінилося. Нині хрест є ознакою віри, надії, любові.
віри в Христову перемогу і відкуплення. Тому хрест стоїть тепер на вершку церков, на престолах, в наших домах на стіні. Тому і ми носимо його на своїх грудях та ставимо на гробах наших померлих. Всяке терпіння – це також хрест. Так його назвав сам Христос. І коли ми приймаємо терпіння з Ісусом, воно нас очищує, освячує і стає знам'ям спасіння та вічної слави. Помолімося за тих, що невинно терплять, і за згоду з Божою волею в наших терпіннях.
Стація третя. Ісус падає під тягарем хреста.
По дорозі на Голготу під тягарем хреста Ісус падає на землю. Недавно Він був такий сильний і могутній, що все Його слухало. Він стримував вітри і утихомирював бурі. На Його слово каліки ходили, сліпі бачили, глухі чули, прокажені очищували з ропучих ран, навіть мертві вставали. А тепер він падає на дорозі у вуличний пил. Чому? Що сталося? Гріхи людей. Наші невірності для Бога це зробили. Вони так обтяжили Спасителя, і люди, яких раніше бачили силу Ісуса, бачили Його славу у квітну неділю, не могли цього зрозуміти. Також і ми не можемо зрозуміти тягару та злоби наших гріхів, що кидають на брудну землю Божого Сина. Так тягар людських гріхів придавлює і мучить нашого Спасителя. Направду, гріх мусить бути дуже великим злом, коли так тяжко знущається над Ісусом Христом. Помолімося про щирий жаль у наших упадках і повстаннях з гріхів. Стація четверта. Ісус зустрічається зі своєю матір'ю.
Мати Божа йде за Ісусом хресною дорогою. Дивиться, як її сина б'ють і штовхають, як він падає на землю і останками сил піднімається, бере хрест та йде далі. І Ісус бачить терпіння своєї матері з мечем болю в серці і сльозами в очах. Пресвята Діва приступає до нього. Ісус зупиняється, свої закривавлені очі звертає на матір і серцем говорить: «Ненько, я йду, щоб сповнити волю мого Отця. Йду, щоб за спасіння світу звершити жертву мою». Ця зустріч сина і матері була дуже болюча, але радісна, бо вони були близько себе. Як Мати Божа йшла хресною дорогою за Ісусом, так вона йде і за нами, бо ми Його брати та її духовні діти. Ніколи не забуваємо, що Марія завжди при нас, головно в часі нашої хресної дороги. Все звертаємо свій зір до неї, просячи помочі і жертвуючи їй наші терпіння. Помолімося про щиру любов до Божої Матері та її опіку над нашими родинами. Стація п'ята. Симон Киринеєць помагає Ісусові нести хрест. Симон не хотів нести хреста, незнайомого йому засудженого, противився, боронився, перечив, але вояки примусили його. І нам нерідко інші люди накладають на плечі хрест. Тоді ми відмовляємося, противимось, боронимось і не хочемо його приймати. Але треба знати, що й такий хрест незнаний, накинений і силуваний є Христовим, і що його варто нести. Ісус приймає цю неохотну поміч Симона і ділить з ним свій тягар. Також і ми навчимось приймати поміч від інших та покірно визнавати свої слабкості і немочі. Будьмо завжди готові помагати іншим у двиганні хреста. Може, вони вже так обезсилені, що неспроможні самі нести далі свій хрест.
Помолімося, щоб випросити правдивої любові до ближніх і відваги до несення свого хреста. Стація шоста. Вероніка обтирає лице Ісуса Христа. Ісус весь вкритий ранами і брудом, голова, лице, руки і ноги поплямлені кров'ю, потом, плювотинням, дорожнім пилом. Вероніка не може глядіти на таке пониження Спасителя. Повна співчуття підходить і хустиною обтирає лице Ісуса, те лице колись таке миле, ласкаве, милосердне, всіх до себе притягало, а тепер так збезчещене і зневажене злобою людей. Вероніка привертає красу обличчя Ісуса, опоганеного гріхами людей і нашими невірностями. Обтерла та здивована побачила, що обличчя Ісуса відбилось на її хустині. Була це нагорода за її співчутливу і щиру любов. Ми також в душі носимо образ Божий, але як часто він забруднений і зогиджений гріхами. Тому стараємося доброю і частою сповіддю змивати бруд з нашої душі і привертати їй красу Божого образу. Цей образ ми відновляємо також і тоді, коли служимо ближньому і знімаємо ганьбу, яка вкриває його обличчя перед іншими людьми. Помолімося за тих, що бояться приступати до сповіді, і за тих, що помагають іншим. Стація сьома. Ісус Христос вдруге падає під хрестом. Придавлений тягарем хреста, Ісус знову падає на землю. Падає, але хоч знесилений до краю, одразу встає. Тим нас навчає, що і ми після падіння завжди повинні підноситися.
Учить Ісус, що й ми самі не в змозі йти так, щоб ніколи не спотикнутися і не впасти. Христос сильно впав під хрестом аж три рази, а ми, слабкі й немічні, можемо впасти навіть багато разів. Але по кожному упадку в гріх нам треба чим скоріше підноситись і йти далі доброю дорогою. Бог не вимагає від нас такої святощі, що не потребувала б жалю і поправи, але бажає покірного визнання нашої немочі, відвернення від землі і піднесення душі до неба. Христова жертва така велика, що вирівнює все, направляє найтяжчі упадки, але треба людині признаватись до своїх гріхів, жалувати, перепрошувати і звертати із злої дороги. Помолімося, щоб випросити відваги і сили скоро вставати по наших упадках у гріх. Стація восьма. Жінки плачуть над терплячим Ісусом. Жінки співчувають над терпіннями, які Ісусові спричиняють чоловіки, кати, вояки, жидівські священники і законовчителі, Пилат, Ірод та інші. Часто мужчини тяжко зневажають Христа через ненависть, несправедливість, жорстокість, невірність, байдужість до віри, п'янство та інші гріхи. Ісус приймає співчуття невіст, але нагадує, що вони також не раз винні, бо не виховували дітей побожності і любові до Бога. А ці діти, як виростуть, будуть Христа зневажати подібно, як ті, що Його засудили і розіп'яли. Також жінки, які можуть, а не хочуть мати дітей, або їх позбуваються перед народженням, повинні багато плакати над собою. Помолімося за добре виховання дітей і їх вірність для Христової Церкви. Стація дев'ята. Ісус падає третій раз під тягарем хреста.
Ісус, ослаблений до краю тягарем хреста, падає третій раз. Але жорстокі кати не мають над ним милосердя. Вони його шарпають, штовхають, копають і змушують, щоб скоро вставав та йшов далі. З останніх сил наш Божественний Спаситель підноситься та, похитуючись, ступає вперед дорогою на Голготу. Цей третій упадок Ісуса вчить нас, щоб ми на вид чужих упадків уміли співчувати і подавати помічну руку. Ніколи не судімо тих, що впадають. Поможімо їм піднестися та йти далі дорогою за Спасителем. Ніколи не тішмося з чужих упадків, не додаваймо зла до зла, бо також і ми дуже легко можемо спіткнутися і впасти, і то навіть тяжче. Не довіряємо собі, а покірно признаваймось до своєї немочі. Помолімося за навернення грішників. Стація 10. Кати здіймають одіж з Ісуса Христа. Кати діляться одіжу Ісуса, і Він це бачить. Для катів Ісус не потрібний, для них Він безвартісний. Зате цінна їм Його одіж. Нагий Син Божий стоїть і глядить на своїх мучителів і вбивць, дивиться і на нещасний Єрусалим, який його відрікся і засудив на смерть. Люди звільнили Спасителя з одежі, а себе з Божої ласки і гідності Божих дітей. Як часто ми, задивлені в якусь земну користь чи земні багатства, вибираємо їх, а залишаємо на боці Бога та Його благодать. Як часто міняємо вічне і Боже на дочасне і проминаюче. Господи, прости наш нерозум і глупоту. Віднині надалі вже ніколи не будемо так робити. Помолімося, щоб усі ми більше цінили Божу ласку в собі та в душах ближніх.
Стація 11. Ісуса прибивають до хреста. Ісус послушно простягає руки і ноги на хрест. Він, мов ягня, жертвує себе за спасіння світу. Грубі і шорсткі цвяхи продірявлюють пресвяті руки і ноги Спасителя одну за одною. Свіжа, тепла кров скроплює тверде і сухе каміння гори Голгофти. І нас нерідко проколюють болючі цвяхи, обмов, обчернень, наклепів, кривди, погорди, пониження й багато подібного. Ми не вміємо їх приймати спокійно, гніваємося, ображаємося, злостимось, грозимо помстою. Ісус учить нас приймати спокійно цвяхи терпінь і понижень, бо Він не дивиться на людей, а на волю свого Небесного Отця, який ту чашу йому приготовив. Вчимося від Ісуса у всяких терпіннях дивитися на волю Божу. Помолімося, щоб собі випросити терпеливості у терпіннях. Стація 12. Ісус умирає на хресті. Син Божий висить на хресті між небом і землею. Тут завершується його діло відкуплення і спасіння людського роду. Тут кінець туземного життя нашого любого Спасителя. Свідомий цього, Ісус прощається. Прощається найперше з ворогами. Отче, відпусти їм, бо не знають, що роблять. Отче, відпусти їм тим, що мене зненавиділи, мучили, розіп'яли, забудь їхній гріх, бо не знають, що чинять. Прощається із розкаяним розбійником. Сьогодні будеш зо мною в раї.
Прощається зі своїм найлюбішими матір'ю і учнем. Ось син твій, ось мати твоя. Ненько, я тебе лишаю, але віднині він, мій любий учень, буде тобі сином, а ти, мій друже, прийми її, вона буде тобі матір'ю. І від тієї хвилини учень узяв її до себе. Отче, у руки твої віддаю духа мого, сказавши це, віддав духа. Тіло Ісуса затремтіло, голова схилилась, очі замкнулись, серце перестало битися, Спаситель помер. Помер за наше спасіння, помер, щоб ми жили. Помолімося за нашу добру смерть. Стація 13. Ісуса здіймають з хреста. За життя Ісус помагав усім, хворих оздоровлював, голодних хлібом кормив, у небезпеках рятував, засмучених потішав. Для себе не потребував помочі ні від кого, бо Він був Божою силою і життям. Тепер Він людям дав і своє життя, віддав нам себе повністю, і треба, щоб хтось з людей його похоронив. Христос уже не належить до себе, а до нас. Син Божий, приходячи на світ, віддав себе матері і колись із світу сходить, знову лежить на лоні матері. І нам, усім Христос віддає себе у Пресвятій Євхаристії, дає себе цілого, з усім багатством ласк і надприродних скарбів. У святім причасті приходить до нас Христос живий, бо Він є життям.
Я хліб живий, що з неба сходить, щоб той, хто їстиме його, не вмер. Коли хтось цей хліб їстиме, житиме повіки. Тому приймаймо Ісуса щоденно з пошаною і з вірою й великою любов'ю. Віддаймо себе Йому, щоб у нас жив і приготовляв до зустрічі з Ним у небі. Помолімося, щоб усі ми гідно і з вірою приступали до святого причастя. Стація 14. Тіло Ісуса вкладають до гробу. Багатостраждальна мати йде в цьому сумному поході. Своїми пречистими руками помагає вкладати до гробу пресвяте, скатоване тіло свого сина і з ним прощається. Виглядає, що все закінчилося з похороном. Усім здається, що остання крапка історії Ісуса Христа – це гріб. Та Він виразно сказав: «Я воскресіння і життя. Хто в мене вірує, той навіть і вмерши житиме». Вірмо в перемогу Ісуса, вірмо і в наше Воскресіння. Для тих, що вірують у Сина Божого, нема смерті, нема безнадії, бо Він нас запевнив: у світі ж страждатимете та бадьорітеся. Я подолав світ, іду, бо напоготовити вам місце. І коли вам місце споготую, то повернуся і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я. Помолімося за душі терплячі в чистилищі і за померлих з наших родин.